На площі перед Луцьким замком зібралися близько сотні людей. Усі вони прийшли вшанувати тих, хто загинув під час голодоморів, які радянська влада влаштувала в Україні. Жертвами стали мільйони людей. Пані Марія прийшла помолитися за невинно вбитих і закатованих із букетом. У ньому калина та колоски.
Щоб ніколи не було того, що вони пережили. Щоб в Україні не повторилось ніколи те. Коли за 5 колосочків садили в тюрму, лишали життя, а я їм принесла колосочки.
За офіційними даними, за 1932-33 роки сталінський режим умисно знищив щонайменше 3 мільйони 900 тисяч українців, аби придушити національний спротив. Цифра ця не точна, бо радянський уряд робив все, аби знищити страшну інформацію. Через геноцид не народилося за приблизними підрахунками 600 тисяч українських дітей.
Віддаємо шану тим, що кацапські сволочі замордували.
Навесні 1933-го смертність в Україні набула катастрофічних масштабів. Пік голодомору припадає на червень. Тоді щодоби мученицькою смертю помирало 28 тисяч осіб. Та сталінський режим проголосив голод в Україні неіснуючим явищем і далі віддавав злочинні накази забирати у людей все до останньої крихти хліба.
Це не було якийсь неврожайний рік, якийсь природній катаклізм. Це було планомірно винищено.
Українські селяни-землероби, каже історик та військовослужбовець Сергій Годлевський, мали у собі високу культуру та духовність, а ще непокору режиму. І саме це не влаштовувало радянську владу.
Людину доводили до самих жахливих станів. Це канібалізм, це знищення цілих сіл, це вимирання, це вивозення людей, людських тіл як якоїсь непотреби і масові захоронення, це знищення. І після цього була вбита оця висока духовність українського народу. Українцям дали куфайку, у миску всипали зерна, і вони готові були цілувати руку.
Голодомор залишив в українській історії незагойні рани. Від голоду вимирали цілі села. Історії його очевидців передавали з вуст в уста практично в кожній родині. І навіть через роки після цього слід голодомору нікуди не зник. Сергій Годлевський пригадує, як його бабуся берегла будь-які харчі, а особливо хліб.
Вони ніколи не доїдали все до кінця, а залишало трошки на пізніше. Бабуся завжди мала такі засушені сухарі, які там висіли десь в певному місці, що це могло би бути до кінця. По-друге, надзвичайно бережливе ставлення до харчів. Надзвичайно.
Та страшна сторінка історії повторюється. Росія чинить новий голодомор, каже митрополит Луцький і Волинський Михаїл.
Це і є голодомор. Бомбардування зерносховищ, Це і є голодомор, тому що гинуть мільйони людей по всьому світу, які недоотримують українського хліба від наших щедрих українських рук. І цей голодомор сьогодні звершує Росія.
Саме тому сьогодні слід бути єдиними і пам'ятати, якою ціною нашим предкам та сучасникам дається незалежність.
Прийти, поставити лампадку, свічечку, пом'янути всіх, хто загинув за часів Голодомору, тому що зараз теж страшні часи. Але українці пережили вже дуже багато. І я вірю, що ми всі дочекаємося світлого дня перемоги і з радістю будемо святкувати цей день. А зараз це просто пам'ять данина тим, хто пройшов страшні кола пекла і хто з гідністю витримав цей нелегкий шлях.
Цьогоріч Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору під гаслом «Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо». Марія Вавренюк, Оксана Коваленко, Василь Марищук, 12 канал.